Доброго здоров'я всім. Хочу сказати, що українці звільняються від духа невежества. Вони становляться вільні від невежества, невігластва, божевілля, ілюзії, яку нам нав'язує техносфера. І ця техносфера під руководством невігласних людей нав'язує нам фігню, вона як інструмент. Тобто людина, українець, хоче правди. Правди і справедливості, на основної на правді. Люди стали мудрі, розуміють, хто їх обкрадає, хто бреше. Всі це вони живуть в городах, в селах, сусіди. Це всі наші сусіди. А зараз вони взагалі повиділялися, собі вілли построїли на хребтах е- бідних, бідних розумом, бідних вихованням. Тобто бідність же наша не від грошей. Бідність наша від спілкування з друг другом і з сусідами. Ми настільки невиховані, настільки е, божевільні по-своєму, або вільні від Бога, що у нас нема об'єднання між родами, між сім'ями. Чоловіки з жінками нема об'єднання. Сім'я сильна, рід сильний, нарід сильний. Виховання, ми невежественні настільки, що нам друг друга треба терпіти і виховувати. І полюбити через любов. По- По-другому не вийде. Так що давайте будемо вільні від невігластва. Пока.